Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. Лише з одного питання складався порядок денний 24-ї позачергової сесії Івано-Франківської обласної ради, що відбулася 20 вересня. Депутати зібралися, щоб схвалити угоду про розподіл вуглеводнів, які видобуватимуться в межах ділянки Олеська між державою Україна, компанією «Шеврон Юкрейн БВ» і товариства з обмеженою відповідальністю «Надра Олеська».
Місяць тому, під час попереднього засідання обласної ради, проект угоди між державою Україна, компанією «Шеврон Юкрейн БВ» і товариством «Надра Олеська» про розподіл вуглеводнів, які будуть видобуватися у межах ділянки Олеська, отримав лише 40 депутатських голосів. Тоді депутатів не переконали аргументи міністра енергетики і вугільної промисловості України Едуарда Ставицького та інших високопосадовців. Цього разу до реваншу підготувалися більш ретельно. Знову прибув міністр енергетики. Разом із ним заступник міністра екології та природних ресурсів України Олександр Сушко. Запросили на сесію і Героя України Юрія Шухевича. На початку засідання голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Василь Попович зробив заяву від імені фракції. У проєкті угоди, на думку свободівців, не враховані екологічні ризики та інтереси громади. Влада шантажем, провокаціями і тиском проштовхує позитивне рішення по угоді, йдеться в заяві. Тому фракція «Свободи» 18 депутатів не братиме участі у голосуванні. Голова обласної ради свободівець Василь Скрипничук заявив, що виступає лише як головуючий на сесії і також не голосуватиме. Текст угоди зачитав депутат Руслан Гусак. В ході обговорення у депутатів виникло чимало запитань, зокрема про те, що в угоді не враховані інтереси області, що досі немає результатів міжвідомчої екологічної експертизи щодо технології добування сланцевого газу на ділянці Олеська.
Я розумію, що громада мусить дотримуватися питання щодо виконання інвестором зобов'язань, особливо з питань екології. І я хочу зауважити на тому, що на прохання і пропозиції ваших колег щодо які будуть використатися суміші, інвестор, компанія «Шеврон» повністю погодилась з відкриттям комерційної таємниці, і ви будете бачити, що буде використовуватись при видобутку.
Тому у місцевої громади буде право на період, коли почнеться видобуток, і це тільки при видобутку ці суміші повністю екологічні, перш за все, будуть перевірятися, і ви будете мати змогу, це записано в угоді, надати чи не надати можливість видобувати.
За словами голови фракції «Батьківщина» Юрія Романюка, у проекті угоди повністю враховано 14 пропозицій робочої групи і частково 35. Категорично проти видобування сланцевого газу на Прикарпатті виступив голова постійної екологічної комісії обласної ради Андрій Троценко. Він, зокрема, згадав про екологічні проблеми Калуша і застеріг від чогось подібного у межах області.
Знов ті самі аргументи про розвиток інфраструктури. Ми здивуємо всю Європу і весь світ нашим ноу-хау, відкритим кар'єрним методом видобування калійної солі. Шановні колеги, ми здивували весь світ. І зараз вже вся Європа, затамовуючи подих, чекає, коли прорве наш Домбровський кар'єр з його хвостосховищами і коли на мапі Європи появиться перша у світі мертва ріка, назва якій Дністер. Люди добрі, зрозуміємо, давайте сьогодні, нам не потрібні ці мегапроекти. У нас є земелька, нехай вона не чорнозем, але це земелька, люди. У нас є ліс, у нас є камінь, у нас є пісок, у нас є гіпси, вапняки у нас є. У нас є традиційний нафта і газ. Видобуваємо, користаємо і на хліб з маслом заробимо. У нас є мінеральна водичка, якою ми гордимося на цілу Україну, то її не буде, люди добрі.
Активно агітував за угоду голова обласної державної адміністрації. За його словами, виграє не лише область, а й в цілому Україна, яка отримає енергетичну, а отже і політичну незалежність. Щодо екологічних ризиків, то, як зазначив Михайло Вишиванюк, фахівці Національного університету нафти і газу співпрацюватимуть із Канадським університетом Альберти, де спеціалізуються на видобуванні сланцевого газу, і будуть у постійному режимі здійснювати моніторинг екологічної ситуації. Наприкінці засідання депутати надали слово Героєві України Юрію Шухевичу.
Панове, ми так ніколи не доб'ємося нічого. Або ми ту петлю газову зі своєї шиї скинемо, або вона вас затягне насмерть, нашу економіку. Ми це повинні зрозуміти. І це є один з виходів. Ризики всюди є. Ви розумієте, ніякої справи нема нового, ні особливо чогось нового, де нема ризику. І, власне, треба ці ризики попередити.
На час голосування у залі був присутній 81 депутат обласної ради зі 114. За угоду про розподіл вуглеводнів проголосували 62 депутати, один був проти, 11 утримались. Дуже серйозним кроком на шляху до підписання угоди назвав це рішення сесії міністр енергетики і вугільної промисловості Едуард Ставицький.
Після врахування урядом ще певних моментів, пов'язаних із законодавством, наприкінці жовтня, на початку листопада, угода між державою Україна, компанією «Шеврон Юкрейн БВ» і товариством «Надра Олеська» про розподіл вуглеводнів, що видобуватимуться у межах ділянки Олеська, буде підписана, переконаний міністр.
У третю неділю вересня в Україні святкують День батька. Цьогоріч він припав на 15 вересня. Дещо пізніше в міській бібліотеці для юнацтва відбувся захід з цього приводу для учнів 7 В класу навчального виховного комплексу загальноосвітньої школи ліцею номер 10.
До організації Дня батька в бібліотеці для юнацтва долучилася її завідувач Леся Сокульська, а також фахівці з Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Вони розповіли, що День батька відзначають майже в 40 країнах світу. В Україні його почали святкувати 2 роки тому, а започаткувала у Сполучених Штатах Америки жінка, батько якої, крім неї, сам виховав ще 5 дітей. Звісно, це свято відзначають не так масово, як День матері, але в деяких сім'ях роль і вклад батька настільки вагомі і важливі, що оминути і не відзначити їх просто неможливо.
Роль батька в сім'ї неоціненна, тому діти шанують своїх татів. Його слово, його приклад мають бути святим обов'язком в кожній родині.
Звучали зворушливі вірші про батька, народні прислів'я та приказки і просто теплі слова.
Царство чи біда яка, тільки ситі, щоб вони чемні, треба знайти хоча б хвилинку, щоб
Батько зазвичай суворіший, ніж мати, мовчазний і на ласку небагатий, але скільки в його душі тепла. Кажуть, який татко, таке і дитятко. Батько – голова сім'ї, а мати – серце.
Материнське тепло, материнська любов, вона формує ніжність і любов у серці дитини. А батьківська мудрість, батьківська мужність формує стержень духовності у дитячому серці, в дитячій душі. Так само, як і мати клопочеться про господарство, щоб діти були одягнені, щоб діти були здоровенькі, щоб діти були ситі, щоб вони чемні і з радістю йшли на навчання. Так само батько піклується, щоб завжди його сім'я була в достатку, щоб здобувала, щоб могла користуватися тими благами, які він здобуває, працюючи неустанно для благ своєї родини.
Звучала пісня «Не плач, тату». Кожен задумався, адже чоловічі сльози, а тим більше батькові, велика рідкість. Вони свідчать про найсильніші емоції – вселенський смуток чи все переповнюючу радість. Хочеться, щоб діти ставали лише причиною батьківської гордості і сліз радості, цінували батьків, поки вони поряд, навідувалися частіше, коли подорослішають і вилетять з родинного гнізда. Адже нічого не замінить живого спілкування, міцних батьківських обіймів, підтримки і непохитної опори, якою є справжній чоловік і батько.
В народі кажуть, яка гребля, такий млин, який
Кожен з присутніх дітей розповів про свого тата, ким він працює і чи хотів би стати схожим на нього.
Але завжди треба знайти хоча б хвилинку, щоб поговорити. А ти допомагаєш батьку?
Зазвичай про своїх батьків школярі говорили з гордістю, і це найкраща оцінка батьківського виховання. А батькам, в свою чергу, слід пам'ятати, що саме вони відповідають перед Богом, яких людей виховали, адже на них покладена найважливіша місія – допомогти у становленні справжньої особистості.
Завершенням фестин житлових масивів Калуша стали хотінські фестини. Цього дня погода посприяла, і дійство, здебільшого організоване силами самої місцевої громади, було досить людним.
Основними організаторами хотінських фестин виступили завідувач місцевим клубом Тетяна Кіт та депутат міської ради, директор загальноосвітньої школи номер 9 Ігор Соколовський. Своє мистецтво дарували хотінський хор «Родина» та інші місцеві виконавці, а також долучився Палац культури «Мінерал», зокрема ансамбль «Перлинка». Взяли участь у дійстві і шкільні ансамблі. Була організована виставка робіт народних умільців. Звучали вітання від духовенства в особі місцевого пароха.
Я порівнюю фестини, як 15 років були. Це була потуга. Хоч було після того, школа тиждень збирала, кукурудзи були поломані, все було, я був тут сумні на виді. Але це було якось, знаєте, більше. Людей приходило, колективів було, всього-всього було. Зараз я порівнюю міські наші фестини, бо я бачив по телебаченню і на Загір'ю, і в Підгірках. Також нас навіть більше сьогодні людей там було обмаль. Сьогодні ще приурочили тому, що був відкриття турніру, присвяченого Ігору Семенишину. І також християнські молодіжні спілки, які тренувалися в волейбол і футбол, теж нам, як кажуть, украсили, збагатилися. Тому що дуже ми мізерно виглядаємо відносно району. Я дивлюся в районі, як потужно справляють День села, з'їжджаються колективи, з'їжджаються друге селище. Я би хотів, щоб в майбутньому, я говорю, думаю, не стільки свою думку, але думку всього народу, що воно ми, як кажуть, відновили і чим могли би спричинились.
В рамках фестин напередодні урочистої частини протягом дня відбувалися змагання з волейболу і футболу серед християнських громадських організацій, а також шаховий турнір пам'яті Ігоря Семенишина, в якому взяли участь учні Хотінської школи та ветерани Афганістану. Їхнє нагородження, а також переможців інших конкурсів відбулося завдяки залученим спонсорським коштам. Були відзначені грамотами за погодженням з Калуською міською радою за активну участь у житті Хотінської громади мешканці цього житлового масиву.
Хотінь має якесь благословення. Ви подивіться, на Загіру почалися фестини, ішов дощ. В Підгірках не дало дощем провести фестини. І Хотінь має щось намолене. Бережім то, бережім то намолене, що маємо, бережім ту територію, бережім нашу наснагу, нашу стать, нашу зрілість, нашу духовність.
Ігор Соколовський також висловив жаль, що представники міської влади не були присутні на фестинах, а гості частували пампушками та борщем, який готували хлопці в народних строях. Пізніше молодь мала змогу потанцювати під живу музику у місцевому клубі.
Чарівниця осінь караока, заквітчала золотом сади.
Я лечу на крила на уроки, знаю, що до класу зайдеш ти. Ти посміхаєшся до мене, неначе принц казкових снів. І у очах твоїх зелених прагну сонця і весни.
Виставка калуського художника Ореста Костіва під назвою «Вернісаж» експонується у приміщенні кав'ярні «Сако». Співпрацею талановитого митця з відомою компанією започатковано роботу першого в Калуші арт-кафе.
На відміну від переважної більшості калуських художників, Орест Костів творить у манері, яка зрозуміла далеко не всім. Зрештою, це і є одна з головних відмінностей модерного мистецтва від традиційного. Знавці характеризують стиль художника як ліричний сюрреалізм, відзначаючи високу мистецьку вартість його творів. В активі Ореста Костіва 37 виставок, 8 з них були персональними, зокрема у Києві, Львові, Тернополі, Івано-Франківську, Калуші і Відні. На виставці, що відкрилася у приміщенні кав'ярні «Сако», представлено 18 робіт, більшість нові. Пропозиції виставлятися надходять до митця постійно, навіть із-за кордону. Проте наразі Орест Костів підтримав ідею співвласника компанії «Сако» Миколи Полицького, між іншим свого однокласника, про втілення в життя проекту арт-кав'ярні.
Я радий, що маю можливість черговий раз презентувати свої твори на компанії «Сако». Бо визріла добра ідея презентувати твори калушських художників саме в цій арт-студії «Сако». І я вирішив, що така нагода є чи не найкращою для того, щоб і популяризувати свої твори, тим більше цього разу я виставив більшу частину нових творів. В даному випадку ми маємо той прекрасний синтез, коли чудова атмосфера, чудове приміщення, чудові люди, які працюють в компанії «Сако». І, звичайно, я впевнений, що не тільки на моїй особі зійдеться цей вибір, що є багато достойних і талановитих людей, які будуть мати можливість, я сподіваюся, презентувати тут свої твори.
Дотепер в Калуші існували кафе та бари, у яких для шанувальників спорту влаштовувалися колективні перегляди, насамперед трансляції футбольних матчів, особливо під час минулорічного єврочемпіонату. Є також заклади, де виступають рок-музиканти. Кав'ярня «Сако» стала першим у Калуші арт-проектом для поціновувачів прекрасного. Мешканці мають тут нагоду долучитися до мистецтва, а талановиті калушани презентувати свої твори.
Так як ми займаємося такою творчістю, як фотографія, і маючи тут кав'ярню в цьому ж самому закладі, ми прийняли рішення, що будемо проводити, ну, робимо кав'ярню свого роду тематичною, тобто як творчу кав'ярню, щоб тут Можна було як виставити, так і оцінити роботи калуських, ну, для початку калуських творчих людей. Ми з Орестом давно дружимо, колись навіть мав честь навчатися в одному класі із Орестом. Разом навчалися і дану пропозицію Орест підтримав, а ми так само раді згодилися із цим, щоб, ну, на початок був такий відомий митець, як Костів Орест, який відомий далеко за межами України. Надальше, тобто ми плануємо тут проводити кожен місяць виставку нових авторів, як фото, так і роботи по бісеру. І запрошуємо, ну, користуючись нагодою, запрошуємо звертатися людей, які хочуть показати свій талант. Тобто ми за це, скажімо так, ніякої оплати не беремо, навпаки, ми сприяємо цьому, організовуємо це. І ми хочемо, щоб у нас багато є людей, які мають великі творчі задуми, ну і навіть свої витвори, свої роботи, а викласти, ну, практично немає де.
Арт-кав'ярня стала ще одним осередком духовного збагачення поряд із комунальними закладами на кшталт виставкової зали чи арт-галереї. Микола Полицький запевняє, що вони не є конкурентами, а прагнуть взаємно доповнювати один одного. Він закликає усіх охочих звертатися і показувати свої таланти – чи то живопис, чи вишивка, графіка, бісероплетіння, макраме, фотографія чи інші види мистецтва.
22 вересня в Хотіні на подвір'ї загальноосвітньої школи номер 9 відбувся традиційний шаховий турнір пам'яті нашого земляка, який загинув у Афганістані, Ігоря Семенишина. Організатор турніру – Калуське територіальне об'єднання ветеранів Афганістану.
Проведення в Хотіні шахового турніру ініціював понад 20 років тому тодішній директор місцевого клубу Михайло Курник. Згодом змагання вирішили присвятити пам'яті випускника 9-ї школи Ігоря Семенишина, який загинув в Афганістані. Ігоря призвали до лав радянської армії в березні 1983 року. Спочатку була учебка в Казахстані, потім попав в Афганістан. Переслужив дворічний термін, але замість дембеля повернувся додому у цинковій труні. Посмертно рядового Семенишина нагороджено орденом Червоної зірки. Щорічно Калуське територіальне об'єднання ветеранів Афганістану разом з керівництвом загальноосвітньої школи номер 9 організовують пам'ятний шаховий турнір. Збираються ветерани-афганці, учні і вчителі школи, представники влади, хотінчани.
Це не тільки, скажімо так, спортивні змагання, я думаю, що ви всі все усвідомлюєте. Це є можливість зустрітися хлопцям, Поговорити про сучасне і помовчати про колишнє. Це є можливість зустрітися матерям і поспілкуватися, яке здоров'я, хто себе як почуває, і одночасно подивитися один одному в очі. Бо оцей турнір я хочу від імені всіх нас подякувати організаторам і нашим спілчанам, і керівництву нашої організації за те, що вони традиційно його витримують, незважаючи ні на які складнощі. Тому що це є дійсно на практиці слова священника «вічна пам'ять». Бо не тільки 15 лютого варто згадувати про тих людей, які поклали свої голови в мирний час, але щоразу. Можливо, дехто і хотів би, щоб це вже все забулося, щоб забути цю сторінку і перегорнути її. Але ні, вона як рана, вона кровоточить і вона буде постійно про себе нагадувати.
Колишній воїн-афганець Олександр Челядин повідомив, що до 25-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану у приміщенні кожної калуської школи планується створити меморіальний куток, присвячений випускникам, які воювали в Афганістані. А на фасаді загальноосвітньої школи номер 5 буде відкрито меморіальну дошку колишнім учням школи, які загинули на афганській війні – Любомиру Петріву, Володимиру Мельнишину та Андрію Васильєву.
Вже дошка, ну, напівготова. Мама Мельнишин вже бачила на цю портрет, бо ми дещо міняли, там, як вийшло, теж скульптор Семак, і ми плануємо десь на 25-ту річницю, вже це буде ювілейна річниця, відкрити цю дошку на п'ятій школі і встановити. І сьогодні ми будемо проводити турнір. Тяжко говорити, бо вже 28 років, як немає Ігора живого, і ми щороку ранимо мамі серце цим турніром, але це є пам'ять за Ігорем, і ми мусимо цей турнір проводити. Так що, Ольга Іванівна, вибачайте, що ми так, що немає Ігора коло нас.
Володимир Сорохтей вручив Ользі Семенишин грошову допомогу, надану товариством «Карпатська кераміка», а від спілки афганців – подарунок і путівку в санаторій. У шаховому турнірі традиційно взяли участь мешканці Хотіня. Перше місце у молодшій віковій групі виборов Михайло Ліщинський, друге – Сергій Семків, третє – Андрій Мельник. Серед дорослих найкраще виступив Данило Драган. Друге місце посів Василь Курник, третє – Михайло Курник. Всі учасники змагань були нагороджені дипломами, медалями і цінними призами. Матеріальну допомогу організаторам турніру надали товариство «Карпатська кераміка», спілка малого та середнього бізнесу «Альтернатива», приватне підприємство «Дейсон ЛПК», компанія «6 секунд».
Це була уся інформація на сьогоднішній день. Я прощаюся з вами. Бажаю вам вдалого робочого тижня. До зустрічі.